Блокпости з імпровізованими барикадами, які на в'їздах у Тернопіль зорганізували представники самооборони і автомайдану, стоять уже більш як дві доби. Тут добровольці слідкують, аби до Тернополя не змогли приїхати люди, здатні порушувати порядок у нашому місті. Вони зупиняють автобуси, вантажівки, автівки із нетернопільськими номерами, аби переконатись, що їх пасажири не провокатори, а те, що везуть, безпечне. Такі функції на себе взяли звичайні тернополяни, які не хочуть бути осторонь від подій, що мають місце в Україні та Тернополі зокрема.
Є різні люди, є, є люди, які в відпустці, є люди, які просто залишили роботу, є підприємці, які працюють самі на себе, він ні, не підотчетний нікому. Тобто люди, які бажають, бажають допомогти, зголошуються до нас, і ми вже перенаправляємо куди потрібно.
Зброї у людей на постах немає, каже пан Богдан. Задля захисту автомобільні шини, бити, палиці, щити. Готові, кажуть, до будь-яких ситуацій.
Скажу вам так, достатньо, достатньо кілька телефонних дзвінків і не тільки. За кілька хвилин буде потрібна кількість людей в повній амуніції.
Окрім контролю в'їздів до Тернополя, автомайданівцями патрулюється й саме місто. Без непорозумінь, каже лідер автомайдану Тернополя, не обходиться.
Побили один Range Rover біля на Східному. Хлопцям нашим побили автомайданівцям. Розбили лобове стекло. Вони під'їхали, був сигнал, що біля церкви, оцей московський патріархат, хамер без номерів заїхав. Хлопці мої приїхали, я дав виклик, вони приїхали, почали патруль, вибігає п'ять чоловік в масках, в касках, з бітами. Не звідти, а взагалі звідкись з кущів. І без розбору починають їх лупити.
Окрім подібних нападів, іще одна проблема – непорозуміння між своїми.
Така ситуація вийшла. Вчора Мазда вилітає через ото ка пе пе, пробиває два блокпоста.
Так.
Збиває одного хлопця, зацепили, ну правда, без травм, без нічого. За ним сідають в спринтер хлопці, доганяють ту Мазду, луплять ту Мазду, виходить самооборона і починає тих наших пацанів гатити. Без розбору. От така от нерозберіха. Тому що, тому і кажуть хлопці, лучше були б пов'язочки на руки, бо
Тому так, однозначно.
Обов'язково собі забирайте пов'язки, щоб були всі в однаковій формі.
Ми зробили яким чином? Ми розбились на десятки. Десятки вибрали собі десятників, керівників, які підпорядковуються, щоб була дисципліна і кожен мав своє місце. Таким чином, десятникам роздати пов'язки. Якщо зміна йде, вони передають цю пов'язку наступним, з якими домовляться. Да, щоб був порядок якийсь. Решта зівак, туристів, як ми їх називаємо, то вже діло таке, змінне.
Неодноразово автомайданівцям довелося реагувати на повідомлення про появу в різних місцях Тернополя тітушок, які виявилися неправдивими.
для чого робилося оце от закидання нам цієї інформації, що там-то, там-то, звідти, щоб нас, нас хотіли видихнути, що ми видихнемося.
Та хочемо всім, хто це робить, заявити, що нас так легко просто голими руками не візьмеш. Сьогодні теж є вже там туди слух, туди слух, нас дергають, що там якісь тітушки, там якісь тітушки. Насправді нікого нема, все нормально. Є просто неадекватні декілька хлопців, які собі там лишнього прийняли на грудь і вирішили, що немає влади, значить можна робити, що хочеш. Але ми це зразу пресікаємо, наші хлопці виїжджають, самооборона контролює.
Водночас досягнуто порозуміння із Державтоінспекцією, яка тепер пліч-опліч слідкуватиме за порядком на дорогах міста і, зокрема, в'їздах у Тернопіль.
Затримання п'яного – це оформляє протокол ДАІ. Оформлення Д Т П оформляє працівник ДАІ. Тому, щоб це йшло в законному руслі і тернополяни були забезпечені, жили в спокої, буде наступним чином. На цей перехідний період буде спільне патрулювання, працівники ДАІ, працівники дорожнього контролю. На кожному блокпості буде машина Державтоінспекції, вони мають між собою постійний зв'язок, постійний контакт.
Вже співпрацюємо, за що дуже вдячний Сергію Віталійовичу, дорожньому контролю за співпрацю. Такі, як кажуть, трудні хвилини. От, будемо, як кажуть, наводити порядок, робити це цивільно, щоб воно було правильно, згідно всім законам і необхідності, яка є на даний момент. Будуть працівники ДАІ, згідно дислокації, це є наш пост. От, на службовій машині будуть рядом співробітники самооборони допомагати нам. І будемо разом нести патрулювання.
Така співпраця триватиме, доки не стабілізується ситуація в Україні. Стільки ж, кажуть, проіснують і блокпости.